Олександр Зенон Степанович Курбас. Народився режисер 25 лютого 1887 року у місті Самбір, тепер Львівської області, у родині акторів Галицького театру Степана та Ванди Курбасів. Дитинство Леся проходить у селі Старий Скалат Тернопільської області у діда Пилипа Івановича Курбаса, настоятеля місцевої церкви. Навчався спочатку у Тернопільській гімназії, потім у Віденському університеті. У Відні закінчує драматичну школу вільного слухача при Віденській консерваторії. З 1912 року працює в Гуцульському театрі Гната Хоткевича. У тому ж році починає працювати в театрі «Руська бесіда». Грає у фарсах, оперетах і операх. Лесь Курбас, Гнат Юра, Сидор, Меденцева виступають проти рутини старих театрів, прагнуть показувати сучасну російську, західноєвропейську драматургію, хочуть ставити Лесю Українку, Олеся, Винниченка. Але початок світової війни 1914 року перешкоджає цим намірам. В жовтні 1915 року Лесь Курбас засновує в Тернополі перший стаціонарний український професійний театр «Тернопільські театральні вечори». А яка була режисерська робота Курбаса, згадує Теофіль Демчук. На першій репетиції він знайомив акторів з автором п'єси, з епохою, на фоні якої відбувається дія, і суспільними умовами, персонажами твору, накреслював їхні характеристики, звертав увагу на грим, одяг і лише потім розподіляв ролі. Любов до рідного театру, боротьба зі штампами і неприродністю гри, піклування про художній рівень вистав, застосування новітніх сценічних засобів – такі характерні ознаки постановок режисера. 1916 року Лесь Курбас вступає до театру Миколи Садовського. Головна увага й енергія молодого митця були скеровані на організацію студії молодих акторів, з якої виріс молодий театр. Це був театр пошуків нових форм втілення сучасної та класичної драматургії. З цього театру взяли початок кілька українських театрів. Офіційне відкриття відбулося 24 вересня 1917 року п'єсою Винниченка «Чорна пантера і білий медвідь». 1818 рік. Весь творчий склад театру був відряджений на літо до Одеси. І там в умовах затишку готували репертуар. Новий сезон вирішили розпочати цілком новим для української сцени змістом, формою і жанром, глибоко філософським твором античної трагедією «Цар Едіп».
Лесь Курбас вимагав від акторів правдиво, реалістично відображати мистецькі образи історичних дійових осіб, виявляти їхню внутрішню суть в конкретних мистецьких засобах, слові, жесті, ритмі. Актори мусили опанувати майстерність пафосного звучання, зуміти передати трагічні душевні колізії. В жовтні 1918 року відкрилася незалежна студія при Молодому театрі, яка об'єднала близько 50 людей. Там і звела доля Олександра Курбаса з Валентиною Чистяковою, дочкою соліста Большого театра. До того часу Курбас вже встиг пережити глибоко болючу особисту драму і стрілявся за нерозділеного кохання з бутафорського пістолету.
И он, значит, в реквизиторском цехе берет этот пистолетик, ставит его себе в сердце и стреляет. Пулька хотя и маленькая, и слабенькая, но она пробивает грудную клетку и застает прямо в сердце. Врач сказал, говорит, сердце трогать не будем. Выживет, выживет, не выживет. Так тому и быть. И он выжил. Пуля прижилась в сердце, и она заросла. И он, в общем-то, до известно, до 1937 года жил с пулей в сердце. Человек с пулей в сердце от неразделенной любви.
Курбас її зачарував. Весь театр так ревнував, що Чистякову хотіли отруїти. А 6 вересня 1919 року в Андріївській церкві обвінчалися 32-річний Олександр Курбас греко-унітарного віросповідання і Валентина Чистякова, 19-річна дівчина православного віросповідання. Зі спогадів Чистякової про Курбаса. Мої університети почалися з першого дня знайомства з Олександром. Більш ерудованої і освіченої людини мені не доводилося зустрічати в житті. Його знання сягали найрізноманітніших галузей науки, філософії та мистецтва. Леся завжди вабило все нове. Мене він розпитував про московські театри, про літературу і поезію, про людей. Гаряче ніжно любив природу, особливо гори. Чудово знав географію, мріяв про кругосвітню подорож. Його активність, працездатність були феноменальні. Він водночас міг керувати кількома театрами ніколи, незважаючи на перевантагу, не здавав позицій неймовірної вимогливості до себе, до своїх колективів стосовно високої художності виконання. Весь час прагнув різноманітити стилі, ставив спектаклі на малих і великих сценах, на майдані, в цирку. Єдине, що залишалося незмінним у його режисерсько-педагогічній діяльності, це вдосконалення акторської майстерності.
Влітку 1920 року Лесь Курбас зібрав своїх кращих акторів, хто добровільно приєднався з Київського театру імені Шевченка, і під назвою «Кийдрамте» трупа почала своє турне по містах Київщини. Спочатку осіли у Білій Церкві, потім у Умані. А у березні 1922 року в Києві він засновує модерне експериментальне мистецьке об'єднання «Березіль». Відтак через 4 роки театр «Березіль» переїжджає до Харкова, тодішньої столиці радянської України. Тут долі судилося поєднати два творчих українських генії – Леся Курбаса як режисера та Миколу Куліша як драматурга. Постановки п'єс «Народний Малахій», «Мина Мазайло» викликали у більшовицької влади обурення. Патетичну сонату заборонили ставити. У Курбаса був рік творчої апатії. Але він узявся показати Кулішеву драму Маклена Граса. Прем'єра відбулася у вересні 1933 року під наглядом чекістів. Потім розпочалося судилище над режисером. Офіційні органи не сприйняли спектакль, звинуватили Леся Степановича у буржуазному націоналізмові та відході від магістральної лінії партії. Вночі 25 грудня 1933 року на Луб'янівці у Москві Курбаса заарештували. Справа виглядала майже сміховинною. Йому інкримінували належність до української військової організації, постановки лише національного змісту. Катування слідчого в НКВС змусили митця цей наклеп визнати правдою, за що Курбасу було призначено 5 років спецтаборів. Новий зек прибув на Біломорканал 17 травня 1934 року. Там працював дерев'яний театр на 300 місць, де колектив із 100 чоловік мав розважати працівників управління. Частину вистав показували і ув'язненим. Готували концерти, грали драми, опери, комедії. Курбасу доручили постановку драми «Славіна інтервенція». Актори захопилися його репетиціями. Це викликало заздрість у режисера Алексєєва, і перед прем'єрою Курбас раптово зник. Взимку 35-го року його бачили на малому лагерному пункті Вяньгуба на березі озера. Але згодом Курбаса повертають в театр на Біломорканал, де він ставить музичне видовище про табірний побут «Сон на Вяньгубі». Вистава мала успіх.
Соловки. 23-го року красу і святість перетворили в табір. Саме сюди у 36-му році привезли Курбаса. Людське життя тут нічого не важило. Людей запрягали замість коней. Звалися вони врідло, временно исполняющие должность лошади. В Соловецькому театрі Курбаса змусили поставити поряд з класичними п'єсами Погодіна «Аристократи». Там він і зіграв свою останню роль.
Курбас грає там старого клоуна, якому не дають грати на роялі. Він сидить, грає на роялі, варта заломує йому одну руку, він грає другою рукою, заломує цю руку, він вихоплює цю руку, грає, йому заломлюють це, він все одно, значить, щось там ще, нарешті його хапається він за цю саму дошку від рояля, його відривають, і він разом з тою дошкою від рояля летить туди. Варта йде, він бере цю саму дошку, розкладає, сідає там, і ці сльози мімо, і починає грати на цій дошці. І звучить прекрасна музика Шопена, ля бемоль мажорний полонез, той самий полонез, через який була розстріляна Маклена Граса.
В кінці 1936 року Курбаса відправили на острів Анзер. Там на другому поверсі колишньої церкви був невеличкий театральний зал. Разом з трупою зеків до пушкінського ювілею Курбас ставить «Скупого лицаря». Тим часом табір перетворювався в соловецьку тюрму особливого призначення «Стон». Заборонили побачення та посилки, бібліотеку розгромили, театр закрили. А 9 жовтня 1937 року особлива трійка ВНКВС по Ленінській області винесли Лесю Курбасу смертний вирок. Найславетнішого українського театрального діяча розстріляли 3 листопада 1937 року в урочищі Сандармох. Цей нелюдський акт був присвячений 20-й річниці так званої жовтневої соцреволюції. Чистякова заміж таки не вийшла. Залишилася вірною своєму учителю.
Слова мовчать, але не пам'ять.